Всім привіт! Сьогодні ми будемо знову наводити порядки на розводні, а точніше в оцих акваріумах. В цьому акваріумі з мелінезіями. Бачите, тут вже брудний він. І фільтр, і стекла. Е, в цьому акваріумі з піциліями. В цьому акваріумі з мальками тут меченосці в основному. Цих мальків мелінезій треба сюди прибрати, чорних і білих, ті, що побільше, щоб вони не об'їдали їх. Можливо, когось сюди запустимо, подумаю, кого. Ну, в принципі, можна сюди когось посадити. Так, і також, також, також. Ага, і оцей акваріум з гупіками. Тут малючки гупіків сидять. Трошки їх тут не дуже багато. І ще помимо цього, помимо цих, цих чотирьох акваріумів, ще треба зробити два басейни. А точніше, ось ці басейни. Цей басейн з золотими рибками, производителями, ті, що здорові. Бачите? І оцей басейн той, що рядом з маленькими золотими рибками. Також тут треба поробити підмінки. Почистити фільтр. Оцей. Оцей фільтр тут помпа стоїть. Зараз покажу. Вон помпа, бачите? Тому до роботи. Ну що, ось ми трошки попрацювали. Акваріумах вже поміняна водичка, чистенька. Все супер, рибки себе прекрасно почувають. Тут все прекрасно. Тут також підмінена водичка. І навіть у басейнах підмінена водичка. Бачите, мої производителі. Вони дуже великі. Ну, комети великі, а ті, що такі поменші, це молоді, вони ще не дуже. Ну і, звичайно, отут у діточок також підмінена водичка. Бачите, ще прокрашуються деякі. Краса. Ну і просто мені дуже подобається цей акваріум. Це, ну, майже той самий. Майже ті самі, тільки тут, ну, не всі з цього помета. Тут, бачите, є постарше трошки, а є з цього помета, з цього. Бачите, ну теж. Разнокаліберні. Цих то, в принципі, теж можна деяких на продаж. От. Цю можна на продаж, ну. Міста поки що нема. Сюди я не хочу дуже багато селити. Тому Ах. Ну, дуже мені подобається оця чистота. Дуже-дуже-дуже. Рибка себе гарно почуває. Бачите. Сюди треба трошки рибки досадити. І звідси забрати оцих здорових мелінезій, щоб вони міченосців не об'їдали. Ну і тут теж краса. Дивіться. Хе-хе. Їстеньки хочуть. Ну, зараз покормлю. І будуть вони не голодні. Хе-хе. Це, бачите, яка стая. Ну чо, ну що ж, ми попрацювали сьогодні досить непогано. Рибка задоволена, я також. Тому до нових зустрічей.